тридцяте квітня, нуль годин сорок шість хвилин ночі, середа. А Б З один по вулиці дев'ятого травня номер сорок дев'ять знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження К М В А від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вітер несе зіпсоване повітря в сторону проспекту Відрадний, метро Либідська, Печерська. Це тільки початок роботи. Вони вже десь хвилин тридцять працюють і під ранок до четвертої, п'ятої ранку будуть продовжувати. Тобто ми зараз бачимо, що ще на горизонтах не так багато білого диму, а під ранок буде весь горизонт задимлений. Туман, білий дим, оцей буде стояти, наче туман, оцими хмаринами двадцять, тридцять, сорок метрів над будинками. Отруєння киян продовжується.